Привіт! Якщо ти тут, значить тобі цікаво пізнати себе, змінити своє життя і освоїти нову професію, яка не тільки надихає, а й приносить дохід. І я запрошую тебе на свій курс «Ліла. Гра життя». Це одинадцять тижнів, які повністю змінять твій погляд на себе, життя, світ і гроші. Давай я розкажу тобі, що буде на курсі. Протягом одинадцяти тижнів ми будемо працювати над собою. Ти будеш розбирати свої сценарії, переконання, виклики через гру. Ти дізнаєшся, чому в твоєму житті повторюються ті чи інші події, навчишся бачити знаки та можливості. І найголовніше, ти навчишся проводити ігри і допомагати іншим людям вирішувати їх запити за допомогою Ліли, робити їх життя кращим, щасливішим і наповненим любов'ю. Кожного тижня ви будете отримувати домашні завдання, і на протязі навчання ви проведете сім ігор з вашими бадді, а на десятому тижні ти вже проведеш повноцінну справжню гру Ліла. Також у нас буде модуль з маркетингу та просування. На одинадцятому тижні ви зрозумієте, як просувати свій блог та свої соцмережі взагалі без вкладень, як збирати людей та проводити групові навчання. Просто подивіться на коментарі дівчат після гри. Дійсно, гра Ліла, вона змінює долі. І дівчата часто після ігор кажуть, що вони змінили своє життя, вони побачили нові можливості, вони вийшли з руйнуючих стосунків, побудували щось нове, нові стосунки, нові родини, створювали нові проєкти і змінювали дійсно своє життя. Також гра Ліла – це можливість вийти на хороший дохід. В мене одна ігра коштує сімдесят євро. В грі беруть участь сім-вісім людей. Тобто за одну гру я заробляю приблизно п'ятсот євро. Новачки починають зазвичай десь півтори тисячі з учасника, тобто за гру ви можете отримувати двісті п'ятдесят євро. При тому, що це не просто робота, а це справа життя, яка дуже сильно надихає і приносить користь людям. Навчання можна придбати у розсрочку, і всі, хто дійдуть до кінця, отримають сертифікат провідника Ліли. Що буде в результаті курсу? Ти повністю опрацюєш себе. Ти освоїш проведення ігор. В процесі курсу ти проведеш вже сім ігор. Проведеш свою першу платну гру і вже заробиш свої перші гроші. Зможеш почати заробляти, допомагаючи людям, і отримаєш систему просування в соцмережах без вкладень. Ліла – це не просто гра, це інструмент, який дійсно відкриває нові можливості. І якщо ти готова стати провідником гри Ліла, то я дуже сильно чекаю тебе на курсі.